Як захистити себе від критики? Привіт, Олі! Щоб зрозуміти, як реагувати на хейт, потрібно знати, чому це явище критики взагалі існує. У всіх нас є его. Це уявна картинка, ким ми є. Акцентую увагу на слові «уявна». Про справжнє я розповім далі. Так от, его будується як складний конструктор і ускладнюється з кожним місяцем і роком. Тому більшість дорослих людей, звісно ж, наші батьки, здається, набагато більше критикують, бо вони, типу, мають досвід і авторитет. А, наприклад, маленькі дітки навпаки не критикують, бо вони ще ніхто, їх его ще не сформувалося. Его росте саме тоді, коли отримуєш знання, досвід та відгуки оточуючих. І все життя ми збираємо цю інфу і вибудовуємо картинку, які ми кльові чи нездари. Хто я така, щоб це розповідати? Я Ірина Зінченко. Покращення менталочки – це моя любов. Я спец в англомовних книжка, е, книжках такої тематики, тому тут вершки того, що я познаходила. Тепер перейдемо до справжнього я. Уявимо, що наше его – це зовнішня оболонка, яка нас захищає. А справжнє я – це наша серединочка, яка просто спостерігає за нашим життям. І коли хтось критикою вражає наше уявне его, то вони торкнулись тільки оболонки. І те, які ми є насправді, абсолютно не зачепили. Давайте розберемо на прикладі. Ви прийшли на роботу, і начальник з порогу починає версти нісенітницю. З такими мізками, як у тебе, треба в зоопарку сидіти. Що ти мені вислала вчора? Перероби, сама винна, що така тупа. Відчуваєте, як починає всередині підгорати? Те, що підгорає всередині вас, це те, що начальник образив ваше уявне его. З вами справжнім нічогісінько не сталося. Ви як були кльові, так і залишаєтесь. Назовемо цю тактику спостерігач за его. Головне правило – тільки спостерігаємо, не критикуємо і не аналізуємо. Перше. Спостерігаємо за тим, що несеться зовні, як его начальника переповнене і закипає. Друге. Спостерігаємо за тим, що несеться всередині нас. Згадуємо, що це уявне его пошкоджується. Ви залишаєтесь спокійним спостерігачем, і ваші знання про вас і вміння нікуди не діваються. Далі, виходячи з реальних обставин, адекватно реагуєте. Якщо ви просто стоятимете мовчки і спокійно, і спокійно відповісте «ок», то це покладе начальника на лопатки. Але знов-таки нагадую, оце задоволення від перемоги над кимось отримає саме ваше его, з яким ми намагаємось боротися.
Є ще вихід із ситуації. Наприклад, ви щиро прислухаєтеся до слів цього психопата і задасте пару уточнюючих питань, що саме йому не сподобалося. І ви тим самим вдосконалите себе, не навантажуючи свої нерви реакцією на його его. Всі ці неприємні ситуації виникають досить швидко. Тому спостерігати за всім без реакції не вийде з першого разу. Тому тренуйтеся. Це досить цікаво спостерігати за знайомими людьми, які абсолютно не розуміють, чому ви так різко змінилися. Вони навіть можуть подумати, що вам все одно. Але це не так. Ви просто тепер бачите більше, ніж раніше. Якщо по-чесному, я до цих пір інколи воюю, воюю зі своїм его. Так от, гарне тренувальне поле – це спілкуватися з рідними. Якщо ви встоїте перед їх напором критики, вам весь світ по коліна. Давайте для ясності інший приклад. Ви виклали фотку в соцмережі, і тут вам прилітає. А жиром твоїм можна всю планету забезпечити. Сиділа б в своїй халупі і не вилазила. Автоматична реакція – розплакатися, чи зарядити в рильце, чи відповісти «подивись на себе, кікімора». Але це вже мах на мах йде двох его. Це ніяк не заспокоює. А тепер знову повторюємо кроки методу спостерігача его, як в попередньому прикладі. Дивимось на комент, без критики і аналізу. Звісно, це спочатку здається неможливим, але вибору небагато у вас. Або мучитись і діяти по старій схемі, або спробувати режим спостерігача. Друге. Спостерігаємо за своїми емоціями. Відчуваєте себе вулканом всередині? Супер! Просто спостерігайте, як це буянить всередині вас, як все тіло напружується від цього. Коли без аналізу і критики дивитеся, то до вас приходять конструктивніші ідеї. Наприклад, вам дійсно не подобається ваша фігура, тоді, можливо, захочете щось з цим зробити? Або сама негативна критика вас заділа. Тоді нагадуємо собі про те, що це було ваше его задіте, а не ви справжні. І тримайте бонусне тренування вашого его. Уявити себе ніким. Пограйтеся зі своїм его, уявіть, що ви тупа. Що ви відчуваєте при цьому? Що станеться насправді з вашим справжнім я, якщо вам це скажуть? Мене бомбило перший тиждень не слабо. Типу, я що, даремно впахувала, щоб оце себе тупою називати? Чи мовчати, коли мене ображають? Але, якщо чесно, ця постійна боротьба з усіма, хто що скаже, ну дуже виснажувала. Тому я змирилась, що можу бути тупа. І мені від цього стало навіть легше.
Ну що ж, це була дійсно складна тема. І ви на початку шляху спокою, кайфу, що б там не неслося навколо. Якщо хочете похвастатись успіхами, вперед, я буду щаслива почути відгуки або трохи критики, чи навіть страшного хейту. Якщо хочете ще побачити мене у себе на екрані, то кнопка підписки, як завжди, внизу. Обіймаємо і цьомимо себе. Гарного дня! Щасти!